Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду ноутбук Lenovo Legion сім. Це ігровий ноутбук з металу, якісною клавіатурою, екраном два ка з частотою сто шістдесят п'ять герц, а також відеокартою R T X тридцять вісімдесят та процесором Ryzen сім п'ять вісімсот H. Як він поводить себе в іграх, що він представляє собою ззовні та наскільки сподобався мені, відповідаю на ці питання в цьому ролику. Якщо цікаво, дивіться далі. І перше, що відмічу по дизайну та корпусу, так це, що він з металу та має багато яскравих елементів, які підсвічуються, але виглядає це все дуже неналяписто та цікаво, так по-ігровому привабливо. Коли завантажуєте ноутбук, він наче оживає. R G B підсвічування присутні навколо основи ноутбука, вентиляційних отворів і логотипу Legion на кришці. Звичайно, підсвічується і клавіатура, і цю підсвітку ви можете змінювати в тому числі безпосередньо з клавіатури. Чи є у мене питання по збірці до цього ноутбуку? Ні, немає. Все виконано на дуже високому рівні і до жодного елементу, який тут присутній, ніяких претензій. Як ви можете побачити, Lenovo Legion сім – це ноут, який ніби складається з двох половинок, які розділяються світлодіодною полосою. При вазі в два з половиною кілограми оця вся підсвітка робить наче його більш легким, більш повітряним. Ну, ви вже зрозуміли, що R G B підсвічування даної моделі та його реалізація мені дуже сподобалась. А як вам, напишіть в коментах до цього ролику. Габарити пристрою бачите перед собою. Не такий він вже й товстий, не такий вже він і великий. При тому, що має доволі таки великий дисплей, але про нього трошки пізніше. Бо спочатку декілька слів про клавіатуру. Вона тут повнорозмірна. Мені сподобався і розмір клавіш, і те, як вони рухаються, і те, як вони розміщені по клавіатурі. На цій клавіатурі зручно і набирати текст, і, звичайно ж, грати. Яскравість підсвічування має декілька рівнів. З трекпадом також все в порядку, але він розташований трошки лівіше від центру, тому що клавіші зі стрілками трошки опущені донизу. А от його розміри та якість покриття мені сподобались. А вже ж трекпад зміщений вліво може трошки комусь заважати, але в принципі це не проблема, бо ви можете підключити мишу. І відразу ж в цьому огляді порекомендую вам модель ем шістсот Lenovo Legion ем шістсот Wireless Gaming Mouse, бездротова з оптичним сенсором. Симетрична. Роздільна здатність сенсора шістнадцять тисяч ді пі ай, вага всього сто шість грам. Обрали мишу, то обирайте вже й килимок. Lenovo Legion Gaming Control Mouse Pad ікс ікс ель. Лицьова поверхня в нього щільної мікрофібри, а розміри дев'ятсот на чотириста міліметрів.
Зважте, що у Lenovo є і менші розміри, зможете підібрати для себе. Повертаюся до ноутбука. З тим, як набрати на ньому текст та користуватися тачпадом, питань не виникне. А як щодо охолодження? З боків ноута є вентиляційні отвори, а внизу під сітчастою панелью передбачено ще й два вентилятори. Позаду комп'ютера є ще два вентиляційні отвори, а між ними основний набір портів Legion сім. Як на мене, то конструкція забезпечує дуже надійну вентиляцію. Для цього, до речі, ще й величенькі ніжки передбачили внизу, які трохи підіймають ноут над столом чи тою поверхнею, на яку ви його поставите. Краще, якщо вона буде рівною. Щодо шуму вентиляторів на максималках, то він трохи присутній. Але я думаю, що ви, як і я, будете грати в ігровій гарнітурі. Так чи ні? Якщо ні, напишіть ваш комент в коментарях до цього ролику. Подискутуємо. Тепер про порти. На кожному з торців ноута маємо по ю ес бі Type-C три крапка два. Справа також механічний блокувач веб-камери, а зліва роз'єм під навушники гарнітуру три і п'ять міліметрів. До речі, один з Type-C підтримує DisplayPort, тобто до нього можна підключити ще один екран. Позаду в нас є ще один швидкий Type-C разом з трьома повнорозмірними портами ю ес бі три крапка два Gen один. Так само тут порт для подачі живлення, ейч ді ем ай, підтримка стандарту два крапка один, порт для гігабітного інтернету, ну і при цьому всьому ноут підтримує Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять крапка один. Швидкість, яку мені вдалося протестувати на цьому ноуті через бездротову мережу, бачите перед собою. І це дуже приємні цифри. При тому, що на вхід мого роутера приходить канал в один гігабіт. Про що варто сказати додатково, так це про камеру. Вона тут ейч ді, якість середня, але для роботи та розваг їй буде досить. Переходжу до екрану, і перше, що кидається в очі, це те, що рамки дуже-дуже тонкі по всьому контуру, і це приємно. Дисплей забезпечує чітку картинку два ка, яскраві кольори під час гри та під час роботи, а також достатній запас по яскравості. Ну і дуже-дуже приємний бонус – це можливість перемкнути його в режим сто шістдесят п'ять герц. Це якщо ви ігроман. І що важливо, тут діагональ не п'ятнадцять та шість дюйма, а шістнадцять дюймів. Такий собі невеликий апгрейд від Lenovo. Роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Максимальний рівень яскравості зазначений на позначці чотириста шістдесят шість ніт. Так що я не мав проблем з роботою з цим ноутом навіть на вулиці, коли навколо було аж забагато світла. Сумісність з Nvidia G-Sync передбачена. Далі щодо продуктивності. Як я вже й казав, тут стоїть процесор ей ем ді Ryzen сім п'ять вісімсот H та відеокарта тридцять вісімдесят ар ті екс. По ліміту потужності це сто шістдесят п'ять ват. Також сюди додали тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар чотири. І все це разом буде коштувати не менше двох тисяч доларів. Але будуть версії в Україні більш доступні з відеокартами тридцять шістдесят та тридцять сімдесят. Шукайте по лінку в описі, можливо, вони вже є в продажі. Ну і для зберігання файлів маємо ес ес ді на один терабайт. Для початку цього буде досить, а якщо потрібно ще, то відкручуєте декілька гвинтів та додаєте ще один накопичувач. В цій моделі Lenovo Legion сім це можливо. Для перевірки еф пі ес на максимальній роздільній здатності екрану та на максимальних, я би навіть сказав, екстремальних налаштуваннях гри Forza Horizon п'ять еф пі ес монітор показував від шістдесяти, сімдесяти до вісімдесяти кадрів в секунду. І я уточню, це максимальні налаштування. Тобто можу зробити висновок, що для будь-яких ігор, які актуальні на сьогодні, дана модель в цій комплектації підходить на всі сто відсотків. Якщо вважаєте, що не так, чи, можливо, ви навіть переплатите, не треба стільки багато, тоді напишіть свою думку в коментарях до цього ролику. Щодо температурних показників, то температура процесора при максимальному завантаженні не перевищила п'ятдесяти градусів, а от відеокарта грілася в межах вісімдесяти градусів, і це показує тест, який ви бачите перед собою. Тож, якщо шукаєте ігровий ноут, то у Lenovo Legion сім достатньо швидкості, щоб впоратися з будь-якою однокористувацькою грою з плавною частотою кадрів, незалежно від вимогливості самої гри. Наостанок про батарею. В комплекті маємо блок живлення на триста ват, і більша половина з них, як я вже й казав, може відійти на потреби відеокарти. Все інше – процесор та інші компоненти. При максимальному завантаженні можемо очікувати на трошки більше години ігрової продуктивності. Якщо ви працюєте в режимі журналіста або офісного працівника, тоді очікуєте десь на чотири-чотири з половиною години автономної роботи. Ну і при цьому яскравість дисплею треба знизити, ну хоча б наполовину, а краще на дві третини. Якщо просто дивитися відео на Lenovo Legion сім, то він також в автономному режимі без підключення до розетки пропрацює близько чотирьох з половиною годин.
Що ж, підводжу підсумки. Lenovo Legion сім дуже класний ноут. Він мені сподобався і ззовні, і по частині апаратної складової, потужної складової, яка дозволяє грати в ігри у роздільній здатності два ка з частотою сто шістдесят п'ять герц та на дуже приємній клавіатурі, яка має ер джі бі підсвічування, яке також присутнє по всьому корпусу. І це дуже яскраво та дуже цікаво. Немає у мене зауважень і до гучності, та до якості звучання. Та й взагалі важко знайти мінуси у цього пристрою, ну хіба що ціна, яка буде перевищувати, я думаю, дві тисячі доларів. Як насправді буде, дивіться по лінку у цінах на прайсі на є-каталозі. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!